Цю ділянку дороги у Снятині об'їхати неможливо. Саме тому блокувати рух транспорту пікетувальники вирішили тут. Люди звернулися до народного контролю. Вони обурені: із держбюджету на ремонт автошляхів Прикарпаття виділено надто мало коштів. А Снятинському, Верховинському та Косівському району може взагалі нічого не перепасти.
Україна! Україна!
Чотири західні області та 700 мільйонів гривень на ремонт автошляхів. Кабмін планує ці кошти між регіонами розподілити порівну. Та прикарпатці обурюються. Ця сума для Франківщини надто мізерна. Адже половину зі всіх доріг, які заплановано відремонтувати, припадає саме на їхній регіон.
Ці кошти розподілені на три автодороги: Татарів-Кам'янець-Подільський, Стрий-Мамалига і Львів-Мукачево. З цих трьох доріг територію Івано-Франківської області пролягає, ну, перепадає 57%.
Розподіл коштів мав би бути не по пропорційній схемі відносно чотирьох областей, а мав би ще враховуватись факт якості дорожнього покриття. Косів, Верховина – це є два гірських райони, де руйнуються дороги набагато швидше і ще, скажімо так, не відремонтовані від повені восьмого року.
Ні швидкі, ні пожарні, ніякі вообще ситуація, ніяка люба будь-яка ситуація неможлива. До нас відказуються шофера автобусів їхати, на Ворохту взагалі дороги немає.
Народний контроль буде вимагати обласної влади, звернути на цю проблему свою увагу.
За кілька хвилин пікету утворюються затори, та водії не обурюються, готові терпіти, аби якість доріг була кращою.
Що буде ліпше життя, то можна і півгодини, і годину, і день чекати. Від того ми не обідніємо.
Народний контроль звернувся до обласного керівництва, аби місцеві чиновники відстоювали справедливий, на думку краян, розподіл коштів у регіонах. В обласній адміністрації громадських активістів підтримують.
Вимагаємо, щоб дослухалися до людей і добивали від Кабінету міністрів, щоб виділилися гроші.
Ми розуміємо, що це єдиний шанс зробити цю дорогу, і ми будемо за нього боротися до останнього, тому що коштів більше ніяких не буде.
Народний контроль разом з громадою добилися обіцянки обласної влади. Буде саме вирішене питання розподілу коштів. Ми будемо слідкувати за перебігом подій, щоб ці кошти були виділені справедливо.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть narodkontroliuie@gmail.com.